Поїзди до Криму відзавтра не ходитимуть. Доїжджатимуть вони лише до кордону з півостровом. Таке рішення прийняла Укрзалізниця. Оприлюднила його на своєму сайті. Згідно з повідомленням, до Новоолексіївки, що в Генічеському районі, будуть їхати потяги з Києва, Ковеля, Львова, Дніпропетровська, Кременчука та Харкова. Кінцева зупинка поїздів з Одеси та Хмельницького тепер Херсон. Три міжнародні рейси, два з Москви та один з Мінська скасували взагалі. Гроші за вже придбані квитки в Укрзалізниці обіцяють повернути. Причини обмежень називають, цитую, "забезпечення безпеки". Про що мова, не пояснюють. Як сказав нашим колегам керівник прес-служби Сергій Щур, сьогодні в Укрзалізниці вихідний. Пасажирам же не до відпочинку. У них реакція інша.
Меня шокировало, очень сильно шокировало это известие. Хочется дома все-таки Новый год отметить дома. Буду сдавать билеты, потому что другого варианта нету. Доезжать до Новоалексеевки и просто смотреть вдаль Крыму, махать ручкой, ну, это слишком дорогое удовольствие тогда получается. Это либо какая-то нерегулярная перевозка, какие-то частники. Сколько это будет, готовы ли они ехать. У меня большие сомнения, что это какой-то будет зеленый коридор.
Отже, як доїхати до Криму з Новоолексіївки чи Херсона, невідомо. Автобуси з материкової України на півострів від сьогодні також не ходитимуть. Про це повідомила Державна інспекція України з безпеки на наземному транспорті.